Добрий день, мій коханий фотомодель. Ну ви його точно бачили. Йому треба якийсь гель для очищення обличчя та тіла. У нього важлива фотосесія. Що порадите?
Це глибоко очищувальний гель для схильної до недосконалостей шкіри обличчя та тіла. Дбайлива формула розроблена з дерматологами. Глибоко очищує пори, видаляє надлишки себуму та зменшує прояви недосконалостей без відчуття сухості та дискомфорту, зміцнюючи природний захисний бар'єр шкіри. Дівчино! Ау! То що ви вирішили?
Фух, я просто це все уявляла.
До речі, якщо ваш коханий модель, цей гель класно матує шкіру обличчя та тіла та зменшує прояви запальних елементів.
Дякую, дякую.
Ох і ж ці фанати.